Іноді навіть приємно. Люди часто засипають, починають трошки хропіти. Помилка номер 1 – це несвоєчасне відвідування стоматолога. Лікар там з бубнами танцює півгодини, а дитина не дається.
В чому різниця між лікуванням і профілактикою?
Колосальна. Ви сановані, це не означає, що ви пропадаєте на 5 років. Відкриває пацієнт рота, там думаєш, з чого ж би почати? Якщо це прям сильний біль, гостре запалення, вам німесил, один пакетик може не допомогти.
Ну і це ж економно, не треба виривати потім, якщо що.
Це не треба виривати, і головне – це головний біль. Скільки випадків, коли було складних видалень, складних.
Які на сьогоднішній день існують засоби догляду за ротовою порожниною і як правильно б їх обирати для себе?
Це зубна паста, зубна щітка, зубні йоршики, іригатор, ополіскувач, флос зубний, флоспіки, це такі на паличці флоси, до речі, дуже зручно, монопучкові щітки.
Я думаю, треба трошки розшифрувати для тих, хто не знає про весь цей перелік.
Розшифрувати, да. Я оце зараз коротенько розшифрую. Значить, іригатор – це такий прибор, є портативні, такі стаціонарні побільше, в них набирається водичка, і ви так насадочку спеціально проходите по зубам, і водичка струйно б'є по зубам, вибиваючи всі залишки їжі між зубами, під яснами, тобто, грубо кажучи, після чистки іригатор дочищає те, що не може вичистити щітка. А потім зубні йоршики – дуже важлива тема, люди недооцінюють їх. Тобто це йоршики, якими ми чистимо міжзубні проміжки. Дуже часто з віком в нас з'являються при десні такі трикутні проміжки. Щітка туди ніяк не пролізе. Ви чистите зуби, щетина туди, ну, типу, пролазить трохи, але вона не вичищає так, як треба. І цим йоршиком просто шик-шик, шик-шик, всі проміжки ви вичищаєте. Тому що в цих проміжках, не дочищаючи, дуже швидко утворюється зубний камінь. І там потім десна просідає ще більше. Тому йоршики – це просто must have. Не всюди, а там, де треба. Ну, лікар це покаже, розкаже, він підбере вам, тому що є різні розміри і так далі. Різні там для бокових, для передніх зубів. Потім зубна нитка. Зубна нитка – це вона більш потрібна для використання протягом дня. Там, де ви ж не будете з собою іригатор носити чи там, ну, йоршики. Хоча йоршики теж, в принципі, можна носити зручно. Тобто ниточкою ви собі чистите. Є такі ниточки на паличці, називаються флоспіки, мега круто, зручно. Тобто, якщо вам флоси незручно, бо це дійсно, ну, треба приловчитись, то це так раз, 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 дуже прикольно. А потім пучкові щітки, це такі щиточки, щітки, там такий пучочок один щетинок, це от якраз для зубів мудрості, де от ззаду, там можете ззаду, поверхню, в таких труднодоступних місцях, зсередини, десь туди, куди не проникає щітка.
Ополіскувач, ну, власне, це все.
А от ополіскувач, які обрати для себе? Їх же є багато. На що звертати увагу?
Ну, дивіться, ополіскувач – це така тема так само, як і з пастою. Є профілактичні, наприклад, є лікувальні. Ну, тобто, наприклад, лікувальні – це якщо у вас там є чутливість, наприклад, якась, чи там є ополіскувач типу антикарієс. Ну, я б не дуже, для мене це більше маркетинг, якщо чесно. Все ж таки ополіскувач – це більш механічне таке видалення, плюс в будь-якому випадку, в будь-якому ополіскувачі є антисептики, які гарно впливають на десну. Тобто ви почистили зуби, ви трошки там десну подразнили. І це ополіскувач, він заспокоює десну. Ну, ви, відповідно, ну, якби, виконує функцію води, да, ви якби полощите, ну і плюс для десни добре. І просто вибирати собі, якби вам був приємний по смаку, або бувають такі так прям щипають, аж, знаєте, воно неприємно, боляче, і тобі прям не хочеться з ним. Тобто брати собі, який тобі підходить. Хоча, знову ж таки, лікар підбирає, бо він бачить проблему. Якщо це пацієнт пародонтитний, це буде відповідна паста, відповідний ополіскувач, наприклад. Якщо чутливі зуби, відповідно, також. Якщо це відбілені зуби, теж це буде щось інше. Ось, тому що якщо, наприклад, відбілені зуби ви полощите якимось синім ополіскувачем, це вже нераціонально робити.
Ми говорили про те, що більшість людей точно знає про зубну щітку. Але чи знають люди, як правильно її обрати? Бо їх же є теж досить багато. На що треба звернути увагу, чи можна самостійно собі її обрати?
Так, самостійно можна брати. Дивіться, на що звернути увагу. Зараз дійсно заходиш, куча щитків будь-якої форми, ну, такий просто вже маркетинг. Головне, щоб щитина була рівненька. Всі ці випуклі штучки, які типу вони в проміжок заходять.
Це не працює?
В проміжок заходить тільки йоршик. Це не працює. Воно навпаки може навіть заважати, тому що ці випуклі щетинки, вони дуже часто загибаються, тому що вони в контакт йдуть першими зубами, це логічно. І вони потім погіршують чищення зубів. Ну, тобто, якщо вже детально, да. Різні там форми, це вже навіть, я не знаю, для дівчат, яким подобається щось красиве, напевно. Має бути рівненька щетина, рівненька, вона має бути густою. В ідеалі, коли ви дивитесь на щітку, в ідеалі не бачите дно, тобто щітка має прям закривати. Вона не має бути жорсткою. Дуже такий теж міф, що люди думають, що чим більш жорстка щітка, тим вона краще вичищає. Ні, ви подразнюєте ясна ще більше, подразнюєте емаль зубів, яка і так при шийковій ділянці тонка, ви її ще більше, особливо якщо чистити неправильно.
А для чого тоді оці жорсткі щітки?
А жорсткі, дивіться, ну, частіше навіть і жорсткі щітки для якихось протезів, все, але знову ж таки, ну, все індивідуально.
Тому що, ну, наприклад, щітки класні щітки, от які ми любимо, в них навіть жорсткі є м'якими насправді, дивлячись, чим порівнювати. Тобто там, наприклад, сама м'яка щітка, вона прям дуже м'яка. Вона, наприклад, мені не подобається. Мені таке, у мене відчуття, що я не чищу насправді, і я через це я дуже на неї жмусь, але це моє особисто. Мені підходить середня, комусь підходить більш жорстка, але навіть, я ж кажу, навіть жорстка, вона не є такою жорсткою. От бувають, прям продаються жорсткі, вони не мають бути. Ви їх можете обрати там для якихось протезів, для кап. От у мене в роті зараз капа, я її окремо чищу іншою щіткою. І вам має бути комфортно, це саме головне. Все індивідуально, звісно, але ви коли чистите зуби, вам має бути комфортно. Є там бамбукові різні щітки. Бамбукові, ну, мало кому подобається, мало кому заходять, насправді, хоча теж там реклама, що це такі супернатуральні.
Ну, вони ж екологічні, в першу чергу, на цьому акцент.
Да, типу екологічні, на цьому акцент, але ж, ну, вибачте, екологічні, але чистять погано. Ну, але ж, знову ж таки, підбирає лікар. Якщо вам щось не зайшло, ви приходите лікарю, кажете, лікар вам щось підбирає. Хоча, знову ж таки, можна в магазині обрати, але ж ви в магазині не можете пощупати, наприклад, ту саму щетину. Це є головним моментом, наскільки вона жорстка. Якщо вона м'яка, теж погано, бо ви будете сильно давити, вона вже через місяць буде отака. Це раз. По-друге, ну, ви теж будете гірше робити.
Також підписуйтеся на наш Patreon, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо робити ці відео. Всі деталі будуть в описі. Продовжуючи тему маркетингу і всіх цих рекламних примочок, чорна зубна паста. Від неї є користь, чи це просто новинка, яка має чимось сподобатися?
Ще один маркетинговий хід. <laughs>
Ну, я взагалі навіть читав, що вона не те, що там просто нейтрально, вона навіть може шкоду нанести.
Абсолютно вірно. Ну, типу, чорна паста на основі вугілля. Ну, по-перше, класно, вау, чорна паста. Ну, прикольно, щось нове. Типу відбілює. Насправді, ну, по-перше, всі відбілюючі пасти, вони більш абразивні. Тобто абразивні — це вони, в них компоненти ці, ну, більші. Тобто вони абразивність, тобто це як порошок, знаєте, тобто це царапає емаль. Тобто вони дійсно можуть царапати емаль. Ну, дивлячись, як використовувати. Якщо використовувати щоденно і чистити, ти віриш в те, що вона там от відбілює, ти прям чистиш, чистиш, буде погано, вона тобі попсує зуби. Тому, ну, я б не радила таку пасту.
Як зробити голлівудську посмішку? І чи взагалі потрібна вона всім? Наскільки це складно?
Одне з самих розповсюджених питань <laughs> пацієнтів. Зараз дійсно такий мода на класні зуби, ну бо вони зараз скрізь, всі хочуть, тим більш зараз доступно. Якщо 10 років тому ми там тільки по телевізору могли, це ми плюс думали, я раніше пам'ятаю, колись давно думала, ой, раз вона в Голлівуді, То, напевно, це через зуби, бо такі класні зуби. Насправді, ну, зуби зроблені, <laughs> ну, дуже часто. Зараз вініри, якщо казати про вініри, це є естетика, це досить доступно. Тобто це такі керамічні накладки, які можуть змінювати форму незначно, правда, щоб сильно зуб не палити, якщо там дуже зуби криві, треба спочатку брекети відносити. Якщо зуби більш-менш, це воно трошки змінює форму, змінює колір, розположення, відповідно, трохи, і ти можеш зробити собі таку голлівудську посмішку. Другий момент – це реставрація фотополімерні, це як одне або інше. Звісно, фотополімерні реставрації ще більш доступні, вони дешевші, бо вініри все ж таки дорожчі, особливо якщо ви ставите не один вінір, то, звісно, це буде не дешево. Реставрація дешевше і швидше, але одразу хочу сказати, що вона програє по всім фронтам. Тому що, по-перше, кераміка, вона якби стабільна, вона не псується, ну, не набирає на себе пігмент, вона не змінює колір, вона не щерблюється, якби, знаєте. В той час, як фотополімер, він має пористу структуру. Тобто все ваше вино червоне, червоний борщик, все, що ви таке любите, воно буде часом, ну, видно, <laughs> що ви це любите. А плюс за ними треба догляд. Тобто раз в півроку треба ходити на поліровку, ну, тому що виникає пориста структура, в будь-якому випадку вона буде порушуватись. Потім, як би класно лікар не володів технікою фотополімерної реставрації, ну, особливо професіонал, я завжди побачу, де кераміка, де реставрація. Ну, тобто, якби ви там класно заполірували кераміка, її моделює технік. Це прям така художня робота, там з усіма це простіше зробити в непорожнині рота, ніж в порожнині рота. Тому, ну, це видно. Плюс керамік, фотополімер, який би він знову ж таки класно не був, він не виконує цю функцію, яку виконує кераміка. Насправді посмішка грає дуже велику роль в житті людини. Це і в особистому, і в професійному. По-перше, тобі хочеться посміхатись, на тебе вже люди по-іншому реагують, тому що людина, яка посміхається, ну, з нею приємно спілкуватись. Ти себе відчуваєш, бо це прям важливо. Ти себе відчуваєш, ну, це відображення твого настрою. Але коли в тебе класний настрій, але тобі не подобаються твої зуби, то це буде щось таке, <laughs> ну, типу, знаєте, ти не будеш себе вільно почувати. Ось, тому на це варто витрачати, насправді. Плюс функція. Тут не варто забувати, якщо ми кажемо не тільки про естетику, а, наприклад, про тотальну реабілітацію, коли це робляться всі зуби, це взагалі суперважливо навіть не з точки зору естетики, з точки зору функції. Тобто відновити потрібну висоту, правильне положення, ввести зуби в правильне положення. Тобто це змінюється форма обличчя і краще пережовується їжа і так далі. Тобто це взагалі те, на що варто відкладати кошти і те, що варто робити. Це здоров'я.
От я, до речі, хотів уточнити, і щоб ми глядачам пояснили з приводу цього, от чому настільки важливо, щоб прикус був правильний, от наскільки сильно він впливає на наше життя?
Дуже сильно. Прикус, значить, до чого приводить неправильний прикус? Ну, багато факторів.
Намагатимусь не пропустити нічого. Перше, це стирання зубів. Тобто зуби стираються, відповідно, потім відбувається чутливість, змінюється лице, ця нижня треть опускається. Ось, і, ну, тобто, і некрасиво, ну, це сам зрозуміло, особливо, коли прям стараються, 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 потім взагалі такі маленькі, ну, це якби страждає все. Страждає шлунково-кишковий тракт. Будь-які проблеми з прикусом, це страждає, тому що ми не можемо якісно пережовувати їжу. Тобто, якщо зуби там неправильно розташовані, може, ну, якби вже йде неправильне пережовування, естетика, проблеми з шийним відділом, з плечима, все це ця біль, це може пов'язати з прикус. А, до речі, прикус впливає на, ну, сустави стираються, що саме головне. Люди часто, ну, типу, задаються питанням сустави. Ну, про коліні, про локтєві сустави чомусь всі знають, а про скроневу нижню щелепну ні, хоча це наша голова. Це не те, що не менш важливо, ніж коліна. Ну, я навіть посперечаюсь про те, що це важливіше. Плюс ваша щелепа постійно рухається, сустави задіяні постійно. Ну, тобто людина не може не їсти. Ну, якби. Людина може не ходити, не їсти вона не може. І з власного досвіду, я зараз в капі. Це коли ти знаєш це на практиці, одне діло. Коли я прийшла, такий лікар-гнатолог, який займається прикусом. Ну, ортодонт це там рівняє, а гнатолог це, власне, кістками черепа займається, суставом і так далі. Я прийшла до гнатолога, він мені каже, ну, пощупав, дайра, понажимав точки, а ну, мене тут болить, тому що м'язи спазмовані, хрустить сустав, і в мене дуже були головні болі в області скроней. Я це не пов'язувала з прикусом, якщо чесно. Ну, болить, да болить, ну, якби на погоду постійно. Ну, постійно болить голова, вже звикла. І тут каже, треба, давай вдягнемо капу, подивимось. Він спочатку там мені вдів такий депрограматор спеціальний, типу капи на 2 тижні, потім капу. Через 2 тижні я сказала ні. А це тепер, ну, щелепа в мене пішла назад, стала в правильне положення. Я забула, що таке головна біль. Я вже в капі ходжу 5 місяців. Клас. Ну, тобто, коли ти знаєш це на практиці, одне я собі на собі відчула. І я лікарю кажу, слухайте, ви таким інструментом володієте, це треба в маси, це треба якусь таку рекламу вам давати, щоб люди знали. Ну, люди не знають, ну, люди не розуміють. Ну, треба це пояснювати, бо людині важко зрозуміти, що в неї щось може боліти через прикус. Да, не завжди, але дуже часто. Ну, плюс лікар-гнатолог, він на прийомі він скаже, якщо у вас немає проблем, він так і скаже, у вас немає проблем. Ну, тобто, на секундочку, наскільки поліпшується якість життя, коли в тебе перестає боліти голова. Ну, це навіть не про естетику, а про моє самопочуття. Хрускіт, коли ви зранку встаєте, у вас болить часто тут. Вам чоловік чи дружина каже, що у вас скригочете зубами вночі, типу бруксизм. Це все проблеми з прикусом. Ну, Ротове дихання, якщо особливо дітей, якщо це якийсь аденом, це те, що може призвести. Дуже часто, коли людина, дитинка особливо дихає ротом, в неї неправильно формується щелепа, вона стає вузькою, верхня щелепа, і потім є проблеми з прикусом. Але в дитячому віці це набагато легше попередити, ніж, хоча в будь-якому віці. Брекети одягають і в 60 років. Мій тато особисто відносив, коли йому 55 років було. І все прекрасно, життя змінилося. Тому
Ну, дуже цікаво, як бачимо, що зуби впливають на дуже широкий спектр, що, в принципі, ну, мало хто взагалі міг про це здогадуватися.
да, на все, да. Люди зазвичай приходять за естетикою, а навіть не здогадуються. Іноді, коли ти розповідаєш, якось так тебе слухають. Ну, я розумію, що наші, ну, і вірять, але якось, ну, з таким трошки, знаєш, відношенням, ну, типу. Але це так, це здоров'я в першу чергу, в другу це естетика.
Ну і це про рівень нашого комфортного самопочуття щоденного, в принципі.
Да, нашого комфорту, да, про рівень нашої самооцінки, про рівень того, який рівень ми будемо займати в суспільстві.
Дуже дякую тобі за корисну інформацію.
Тобі також дякую.
Шановні глядачі, сподіваємося, ви не забудете всі рекомендації, які ви почули. Будете правильно і вчасно відвідувати лікарів. Бажаємо всім гарного здоров'я і хорошого настрою. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео.